21 лютого – Міжнародний день рідної мови. День рідної мови відзначає кожна культурна людина, яка усвідомлює, що мова є безцінним надбанням людства. Історія свята, на жаль, має трагічний початок. 21 лютого 1952 року в Бангладеші влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання бенгальської мови. Відтоді в Бангладеші цей день став полеглим за рідну мову. Минуло багато часу, аж у 1999 році на традиційній сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було прийнято Міжнародний день рідної мови, а починаючи з 21 лютого 2000 року цей день відзначається і в Україні. Оскільки з 6 тисяч різномовних мов світу близько половина загрожує зникненню, ЮНЕСКО прагне підтримати мову як ознаку культурної приналежності особи. Окрім того, організація вважає, що вивчення іноземних мов та багатомовність є ключем до взаєморозуміння та взаємоповаги. Світ захоплюється українською мовою, яка належить до першої трійки наймилозвучніших мов земної кулі. У 1934 році на конкурсі мов у Парижі українська мова була визнана поряд з французькою і перською як найкраща, найбагатша мова світу. За мелодійністю українська мова займає друге місце серед мов світу, поступаючи лише італійській.